Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі відео драфта одинадцять гравців збірної Бразилії. Я думаю, ви давно чекали цієї збірної. Я також її чекав. І ось вона, ось вона тут у нас є. І зараз ми будемо її збирати. По традиції хочу вас попросити підписатися на канал, написати коментар, поставити лайк, підписатись на мій телеграм-канал. Що ж, як завжди, не будемо тягнути резину і кота за дуже прекрасне місце. Ми будемо розпочинати. Ах, да. Бажаю приємного перегляду і приємного апетиту. От тепер давай почнемо. Нарешті, нарешті ми дібрались до цієї збірної. І тут я сподіваюся, що... О, чотири три три, і тут Роналдіньо може бути. Тут взагалі бомба. Не Роналдіньо, але Рівалдо. Але тут можна таку збірну зібрати. Йо-майо, це про... Ну, це буде просто неймовірно. Але <clears throat> я вибачаюсь. Пеле. Ви ж пам'ятаєте, що перші, отой, перші п'ять спроб це потрібно, щоб було одинадцять гравців Бразилії. Так, друзі, напевно, з першої спроби не вийде одинадцять зібрати, але все ж таки ми, ми стараємось. Друзі, з першої спроби виходить зібрати сім бразильців, дуже таких непоганих, нема страйкера, нема багато яких гравців, але все-таки сім. Там ще трошечки дожати і буде одинадцять. Друзі, ще одна спроба. чотири чотири два. Хоч і утримання, але, але Неймар є. То може бути зліва. А, Роберто Карлос. Ух, Едер Мілітао. А, Алісон може випасти голкіпером. Я й забув про це, слухайте. Ось він. Ось він, хто випадає. І Едерсон. Я про них... А я ще думав, хто може за тих? Хто... Ну, ми пам'ятаємо, де держимо в голові, але замість нього піде Кунде. От він буде рахуватися як бразилець. Тому що я те сміття не буду брати. Два. Ну я навіть не знаю. Ну, ви мені напишіть оцих в, в коментарях, чи я правильно зробив, чи не прав... Ух ти. Так, і що ми маємо? Якщо... А, ну все одно нам не вистачає двох гравців. Тобто, якщо ми зарахуємо все-таки, коли нам випадав цей смітник Кафу два рази, то в нас виходить дев'ять гравців. Тобто в нас не виходить, що Кол і Холланд. Тому знову йдемо збирати ще раз. Друзі, це четверта спроба, передостання, щоб зібрати одинадцять гравців. Тому нам потрібен Роналдіньо. Але... О, оце сюди. Оце, оце, давайте, давайте тут зберемо. О, Боже, який початок. Це просто неймовірно. О, три. Три з трьох. О, господи.
Та ну, ну ні. Ну, друзі. Ну, друзі, ви просто подивіться, як, коли є такі гравці, можна не зіграти цей драфт. Оце, слухайте, це ж що? Це, ну, такі гравці в лінії атаки нам випали. Ви що, серйозно? Алло? І чотири піки в нас залишається. І тут ще дивіться, дивіться, ще тут, що падає. Ну, Кафу, оце да-да-да. Ми зарахуємо два гравці ще потрібно. Але подивіться, який це склад. Це просто, ну, це мрія, мрія, просто мрія, щоб ці гравці були тоді, коли ми збираємо одинадцять. одинадцять гравців в Бразилії. Це просто, ну, ви подивіться, яка атака, який центр поля, зліва Роберто Карлос. Та це, ну, це, це просто, ну. І так, друзі, остання спроба зібрати одинадцять гравців Бразилії. Так, яка ж у нас... О, чотири три три атакуючий. Оце сюди. І так, друзі, на останній спробі зібрати одинадцять гравців збірної Бразилії випало шість бразильців. шість. Тобто далі ми підемо вже збирати вісім плюс. Тобто вісім гравців випадає з збірної Бразилії, ми йдемо грати. Ну тут уже спроба должна бути пояскравіше. чотири чотири два, звичайно. От тут нам повинно, повинно завести. О, Альберто. Сюди. Ви що, серйозно? От дивіться, от, от ці два піки, два піки на голкіпера. Нерарний і нерарний. Це як взагалі, блін? Так, друзі, знаєте що? Правильно, у нас сім бразильців. сім, я сподіваюся, що з Зубастиком ми все-таки зіграємо в тому випадку, коли ми зберемо вісім гравців, і він нам випаде. Так, друзі, чергова спроба, блін, блін, скільки вже можна збирати цю Бразилію? чотири три три, звичайно, просто Родріго. Ладно, хай буде. Тут Зубастик повинен бути. Але Пеле. Нормально, ну що, це тільки два буде, чи що в основному складі? А, ви що, друзі? Так, Едерсон. Хорош. Ну да, ну тут, тут, тут бразильців немає. Ти що? Ну, от Кафу, ну, як ми домовились, там, типа, це не рахується вже, коли ми вісім гравців збираємо. Знаєте, а ми витягуємо не просто херню, ми просто витягуємо чотири гравці збірної Бразилії. чотири. Ну, блін, ну зараз, ну, будь ласка, вісім гравців. Дуже, дуже, дуже добрих гравців, з якими можна пройти хоча б одну стадію, будь ласка. Дякую. А, ще й С Т вибрав я, я ще й не того вибрав. Тому що це про, ну, та це просто срака, ну я не розумію, ну, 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 ну як так, ну Бразилія. Я цього просто не розумію, ну от реально, ну блін. Скільки я, от дивіться, є цей, є Роберто Карлос, та скільки ще є карток збірної Бразилії в цій сраній грі? Чому нормальні гравці не падають? Ну, Гуліт випав, да, але він не бразилець, ну що ж поробиш?
Пушкаш, Мессі, там, да, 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 все класно, але де бразильці, де Зубастик, де оці всі? Алло! Неймовірна спроба, але знову ж таки шість гравців. Алло! Де бразильці, блін? Дайте мені бразильців, я що так багато прошу від вас, E A Sports, алло? Я навіть не прошу вас, коли я роблю пік на ікону, що дайте мені бразильця. Ні. Дайте мені бразильців в цьому драфті. Так, друзі, я надіюсь, це остання спроба, щоб ми зібрали і в нас зараз все вийде. чотири чотири два. Нам дуже класно. Один гравець... Ні, два, два. Два гравці збірної Бразилії. Ого, збірної Бразилії, це ж збірна ноунеймів. Ой, друзі, я вже стільки спроб зробив, щоб зібрати збірну Бразилії. Ви розумієте? Збірну Бразилії. Дивіться, випали всі ті позиції, на яких могли випасти дуже класні ці. Н-, ди-, зато три, три, три випадає в одному пікові. Каземіро, блін, ні. Чому я так поспішив? Не дай Бог, нас буде сім гравців. Я, я собі цього просто не пробачу. Лусіо. М, я трошки вже такий напрігся, чесно кажучи. Якщо тут е, випадають зараз гравці Бразилії, то я буду в шоці. Друзі, ви це бачите? Сім гравців. А тоді я Каземіро пропустив. От як це працює? Як? три, чотири, три. О! О! Оце мусить бути вона. Е, напевно. Класно, в основі два гравці. Що може бути ще краще? Кафу. О, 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 о. Давайте ще. Бразильців. Насипайте. Насипайте бра... не аргентинців, а бразильців. Вони дуже поруч там, ці збірні. І останній пік, кого він нам принесе? Звісно ж, не бразильця. Друзі, шість бразильців. Ну це якась срака просто. Друзі, я вже, ну, я реально, я збився з цих спроб. Але Бразилія все-таки дуже-дуже тяжко заходить. Давайте чотири два два два. Що вона нам принесе? А вона нам принесе центрбека Котиш. Ну, давайте, центрбек це вже таке. А от нападники, о, Фірміно. Сім сраних гравців збірної Бразилії. Де вісім, мать вашу, у вас тут повинно бути одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять бразильців. Але ж не сім. Так, друзі, я, мені вже це не смішно. Де бразильці? Що тут піде, коли два тільки бразильці? Два, три. А тут в одному пікі. Ну ви серйозно? Ну ви, ну ви просто, ну класні, класні пацани. О, су. Друзі, знаєте, скільки тут? Правильно, сім гравців. Сім. Во! Друзі, я просто вже, я заморився. Я виснажений збирати цю збірну Бразилії. Зараз, якщо буде сім, я просто в шоці буду.
Ну, дякую, дякую хоча б, що шість зібрали, а не сім. Так, друзі, ну дивіться. Це та спроба, якою ми переходимо межу, що ми потратили на цей драфт більше двохсот тисяч монет. Але все-таки E A Sports, напевно, думає, що ця спроба буде не дуже вдала. Але все ж таки побачимо, надія все-таки помирає останньою. О боже, тут ще таких дають гамнистих, просто ну неймовірно гамнистих. А Решфорд, Решфорд оце натякає. Задумайся.
Two hours later.
Так, друзі, фу, о, пройшло багато часу і а так збірна Бразилії і не зібрана. От, оце прикольно. Щоб Бразилію не зібрати спокійно, блін. Це просто, ну, це щось неймовірне, я навіть не знаю. О, Гарінча. Один гравець за одинадцять піків основи. Один. Все, все. Ця спроба пішла знову ж таки по дупі, як і всі інші. Де бразильці? Алло, єй, ну ви контора просто гандонів. От ви розумієте, чотири гравці збірної Бразилії. Чотири. Ну, так, ну у нас вже це до чорта вже було цих спроб. Ось він. Ось він. Ось він. О, другий який гравець. Боже, які два гравці випали. Давайте ще. Пеле. Три. Три, але які це три тільки гравці? Друзі, чотири гравці, але які? Які три гравці просто, блін. Ну нарешті, нарешті драфт токен. Так, ну за токен драфту ми повинні зібрати цю команду. Ой, який Річарлісон, о. Який нападник класний випав нам. О! Два. Два гравці в стартовому складі. Два, три. Три. Ну, це ще куди не йшло. Чо ти? Бісить він уже мене. Шість гравців. Це число диявола, я згоден з цим. Так, друзі, я дуже сподіваюся, що це остання спроба. Неймар. Бомба. Початок бомба. Два. Та там їх просто мільйони, мільярди просто цих бразильців, а вони мені не випадають в цьому довбаному драфті. Це як взагалі можливо? Так, друзі, я до чорта вже спроб зробив. Я потратив триста п'ятдесят тисяч монет, і тому зараз буде три останні спроби. Ці просто додіки захотіли зідрати з мене монети, і в них це вийшло. Боже, як в них це шикарно вийшло. Іна, як завжди. Ну, красавчик, він нас ніколи не покидає. А це, це дуже круто. Ну, це приколи якісь, чи що? Три бразильця. Зато аргентинців тепер дивіться, скільки випадає. Але зараз потрібно чотири з чотирьох, щоб випало. Ну, вже срака. Два. Два, що два? Дві. Дві спроби. Боже, що за гравці падають? Ви просто подивіться, де спешл картки всі?
Де нормальних бразильців special картки? Куди? Ти просто подивись на це все. Йоп. Чотири гравці є, ще чотири, ще чотири. Дякую. Дякую. У нас же піків ще до хрена, блін. Раз, два, три, шість. Шість. Чотири спроби. Чотири спроби впіймати ще двох, уже три. Друзів, і в передостанній спробі в нас шість бразильців. Зараз буде остання спроба. Друзі, остання спроба. Просто нереальна туча, просто монет уже пішло. Ну, остання спроба буде як остання спроба. Друзі, п'ятеро, п'ятеро гравців. Ну це, це просто, ну, ну, знущання з мене. Я по-іншому це взагалі ніяк просто назвати не можу. Крім знущання. Друзі, ви розумієте, що тільки що відбулося? Ми не зібрали збірну Бразилії. Не те, що одинадцять гравців, навіть вісім не зібрали. Це, це, це як взагалі? Наступний е, відеоролик з драфтом. Ось побачите, як там будуть падати бразильці. От просто запомніть це. Ну, а зараз, звісно ж, я це, я відкрию якісь паки. Можливо, там щось випаде нам. А можливо, так само, як і в драфті. Отаке. Зараз побачимо. Тут небагато взагалі паків, але щось та зараз повідкриваємо. Так, Португалія, сі ді ем. Нічого цікавого. Зрозумів, два португальця, тим паче. О, а вона walkout? Ні, вісімдесят п'ятий, та ну. Так, вісімдесят чотири плюс ікс два. І що тут? Немає також ні спешалки, Іспанія, ці ем. Тільки не Тяго. Її. Друзі, а от це, це просто нам за драфт. Я дуже сподіваюся, що нам випаде зараз ікона, е, яка буде стоїти більше трьохсот п'ятдесяти тисяч, які ми потратили на цей драфт збірної Бразилії. Я сподіваюся, це буде бразильська ікона. Там якийсь Роналдо. <clears throat> Роналдо, да. Ну, ладно. Не будемо так трішки потрясти. Головне, щоб все говно звідти вилетіло. Так, оп, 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 тако, тако, тако. О, о, і відкриваємо. І... Боже, це просто не наш день, не наша неділя. Давайте легонько так пак за сто тисяч відкриємо. Так, продаваємо. Можливо, все-таки щось випаде тут. А можливо, як завжди, ні. Хорватія, ес ем, Лука Модріч. Добрий день. Трака, скільки я вже сьогодні потратив на драфт. Ще й пак відкрив, нахіра. О, ще й Родрі. Нормально. Ну так, друзі, це якась срака. Це, ну, я не можу це просто ніяк о, об'яснити. Це, це, це просто треш. Я, можливо, ще перезберу цей драфт. Ну, звісно ж, якщо ви підтримаєте це відео лайками, коментарями, то ми спробуємо ще раз Бразилію зібрати. Тому що все-таки це Бразилія, це не піти грати за Бразилію, це просто жах. А вам дякую за перегляд, дякую за підписку, якщо ви підписались. Якщо ви цього не зробили, будь ласка, підпишіться. За коментарі, за лайки, за підтримку. Це дуже-дуже мені допомагає. Тому я з вами не прощаюся. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.